Друзі, всім привіт! Дуже багато хто до нас зараз пише, заходить, дзвонить на рахунок останніх поправок, що стосується саме нульового мита. Так, хочемо вам надати роз'яснення, що ви розуміли собі, що дійсно вчора Верховна Рада проголосувала за поправку до ЗУ про держбюджет у 2026 році, де включила і норму про нульове розмитнення. Але це, на жаль, не остаточне законодавче рішення, тому що його ще потрібно буде затвердити в остаточному тексті бюджету, який подасть уряд, а вже потім має це прийняти в парламенті саме Верховна Рада. Тобто, чи буде продовження саме нульового миту, ще не зрозуміло і невідомо. Тобто, чи введуть, продовжать саме цю пільгу. Це лише ми побачимо саме в листопаді місяці. От, тому це лише поправка до бюджету, яка ще не затверджена, і, ну, можна сказати, в будь-якому випадку це краще, ніж нічого. Тому чекаємо, не кипішуємо і не створюємо вже ажіотаж навколо саме цієї новини. З вами був Іван, це компанія Perfection Auto. Купівля-продаж, обмін, підбір автомобілів. Хотинська 10А, територія Епіцентр, місто Чернівці. Всім па-па. З повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів.